До дня визволення Кегичівщини присвячую свій вірш. За це ми вдячні ветеранам. Ідуть роки, зростають діти, під мирним небом на землі. За це ми вдячні ветеранам тієї страшної війни. Бо саме ви на полі бою у ті страшні для нас часи незламно вірили в серцях у перемогу, яку нам до сьогодення здобули. Багато хто не повернувся, загинув у нерівному бою, віддав життя за нас з тобою, за мир і спокій в рідному краю. За це ми вдячні ветеранам. І кожен рік шануємо ми вас, ваш подвиг нами незабутній, доколи б'ється серце в нас, ідуть роки, батьками стануть діти, і дітей наших діти підростуть, та крізь роки солдату на могилу за подвиг вічний квіти принесуть.